Мені в рекомендації твоє відео попалося, як ти з ментом ругався, тому що він тебе.
Видав мені тупо попередження ні за що.
Ні, так, вони тобі можуть видати, якщо ти там обзивав, пане це, а ти нормально. Всі можуть, а один він не може.
Тупо, знаєш, така людина, що її треба по морді бити, їй мало. Ти її б'єш по морді, їй мало.
Та бо нахіра таке робити?
Це тупо.